Всім привіт! Мене звати Микуліч Оксана, я студентка Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Навчаюся на кафедрі менеджменту та адміністрування на спеціальності публічне управління та адміністрування.
Я Кріль Юрій, студент спеціальності менеджмент, кафедри менеджменту та адміністрування.
Впродовж всього мого навчання мої друзі та знайомі часто запитували мене, чому саме ця спеціальність. Моя відповідь завжди була очевидною. Якщо коротко, то Україні потрібні нові відповідальні кадри.
Вибір професії – це перший крок у доросле життя. В першу чергу це відповідальність перед батьками, перед суспільством та насамперед перед собою. Ця відповідальність полягає у виборі свого шляху та подальшого руху по ньому.
Кожне рішення чиновника впливає на життя людей. Інколи це сотні, інколи тисячі, а інколи і мільйони людей. Тому для такої роботи потрібна якісна освіта та усвідомлення власної відповідальності.
Життя завжди буде змушувати нас боротися, хочемо ми цього чи ні. Тому для того, щоб подолати життєві перешкоди, нам потрібно навчитися працювати в команді, приймати рішення, досягати результатів, працювати над собою, творчо ставитися до завдань. Набути всіх перелічених навичок допоможе менеджмент. Менеджер – це перспективна професія, перспективність якої виміряється не тільки в грошовому еквіваленті, а в розумінні того, що менеджер – це не робота, а стиль життя.
Навчання в університеті відкриває безліч можливостей. Викладачі завжди підтримують студентів, завжди за любі ініціативи. Також під час навчання студенти мають змогу проходити практику в районних, обласних радах, в об'єднаних територіальних громадах.
Жодна суспільна група чи господарська одиниця не може існувати без менеджерів. Адже як тільки з'являються такі утворення, виникає потреба в управлінні ними. Саме цим займаються сучасні керівники. Тому можна сказати, що сьогодні менеджер – одна з найбільш затребуваних і найпопулярніших професій.
Навчаючись, ви будете виконувати нові завдання, перед вами поставатимуть нові цілі, ви познайомитеся з безліччю цікавих людей. Тобто часу, щоб понудьгувати, у вас точно не буде, як мінімум протягом наступних кількох років. Хотілося б сказати, що державне управління – це досить цікава та, можливо, недооцінена професія. Експерти з цією освітою завжди будуть бажаними на всіх рівнях управління, починаючи з містечок та сіл та завершуючи державними установами.
Стати фахівцем у галузі менеджменту можна завдяки професійному складу кафедри менеджменту та адміністрування, викладачі якої допоможуть отримати ґрунтовні знання у сфері управління персоналом, фінансового, адміністративного, міжнародного та самоменеджменту.
І в кінці хотілося б дати пораду для майбутніх студентів нашого університету.
Обирайте в першу чергу серцем. Саме тоді ваша робота приноситиме вам не тільки кошти, а й задоволення. І якщо ви обрали саме нашу кафедру, тоді чекаємо вас у нашій маленькій, але дуже дружній і люблячій сім'ї.
Тому я рекомендую стати студентом Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя за спеціальністю менеджмент. Девіз кафедри менеджменту та адміністрування: майстерність формує майбутнє.
Майстерність формує майбутнє!
Кафедра менеджменту та адміністрування готує кваліфікованих фахівців за трьома освітніми програмами: менеджмент ступені вищої освіти бакалавр, магістр і доктор філософії, електронне урядування бакалавр і публічне управління та адміністрування магістр. Чому наші освітні програми є конкурентоспроможними на ринку освітніх послуг? Перш за все, ми навчаємо студентів бути лідерами, не боятись труднощів та змін сучасного середовища. Основний акцент робимо на використання цифрових можливостей в управлінні підприємствами, громадами, міжнародними організаціями та органами влади. Адже освітня програма електронне урядування реалізується спільно з кафедрою комп'ютерних наук нашого університету. Наші викладачі розуміють сучасні виклики, тому постійно вдосконалюють свої професійні вміння і навики. Ми проводимо заняття цікаво, креативно і нестандартно, даємо ґрунтовні знання у сфері управління вітчизняними та закордонними компаніями, орієнтуємо наших випускників бути готовими до викликів, вміти перетворювати їх у нові можливості. Наші студенти по обміну навчаються у провідних освітніх закладах Польщі, Іспанії, Німеччини. Вони мають можливість доповнити свої знання практикою на успішних підприємствах України і за кордоном. Ми активно співпрацюємо із роботодавцями і враховуємо їхнє бачення щодо підготовки майбутніх фахівців. Це дає нам змогу постійно вдосконалювати наші освітні програми, розвиватись і бути рушієм прогресивних змін. Наше кредо – майстерність формує майбутнє. І ми успішно реалізовуємо його. Доєднуйся до команди справжніх лідерів та професійних управлінців і будуй майбутнє України вже сьогодні.